Компанія OVERSEER пропонує рішення, що дозволяє зчитувати дані з тахографа в будь-який час та в будь-якому місці, де є доступ до мережі інтернет без потреби відвідування транспортним засобом сервісного центру. Відомості про час праці та відпочинок водія, інформацію про зупинку та простої, дані з CAN шини, можливість відстеження дотримання маршруту, швидкість руху та пройдену відстань. Все це можна завантажити в дорозі при наявності мобільного покриття. GPS-трекер Xirgo fms500 Tacho був встановлений на вантажівку man tgx, яка оснащена цифровим тахографом. Для отримання даних з тахографа транспортний засіб має знаходитись в мережі покриття мобільного оператора та мати підключення до інтернету. Для віддаленого завантаження даних з тахографа необхідно мати комп'ютер з операційною системою Windows, встановлену програму BCE Tachograph Receiver, зчитувач контактних смарт-карток, підключений до ПК, смарт-картка підприємств, доступ до системи моніторингу. Після підключення трекера до тахографу нашим спеціалістам потрібно, щоб було дотримано декілька правил для віддаленого завантаження ddd файлу. На транспортному засобі увімкнене запалювання, на самому тахографі встановлена картка водія, карта компанія із зчитувачем, що підключений до ПК, на якому вже встановлено програмне забезпечення BCE Tachograph Receiver. Дана програма дає можливість трекеру зрозуміти, куди саме він має відправляти завантажений файл. Після завантаження ddd файла на ПК необхідно зайти у систему моніторингу та зайти в додаток Tacho Manager. Для цього в правому верхньому кутку треба натиснути на значок Apps і у вікні, що відкрилося, знайти додаток Tacho Manager. Якщо ви завантажили файл вперше, вам необхідно створити водія. Якщо ж завантаження відбувається не вперше, його необхідно тільки завантажити. По номеру карти водія дані підтягнуться до вже існуючих. Наступним розглянемо додаток TachoView. Він призначений для візуалізації отриманого ddd файлу. У інтерфейсі додатку представлено три основних блоки: блок формування запиту, графік активності водія та блок звітів. Для отримання інформації необхідно обрати водія, проміжок часу, який цікавить, після чого натиснути ОК. Існує чотири види активності: водіння, робота, резерв та відпочинок. Графік дозволяє аналізувати активність водія. Наявність активностей відображаються кольоровими індикаторами. При наведенні курсора на вище вказані елементи з'являється підсказка, що містить інформацію про час початку, а також про тривалість даної активності або порушення. Порушення активностей відображається на графіку червоною штрихованою областю. Справа від графіку розташований календар. Натиснувши на дату активності у календарі, ви можете побачити відповідний графік активностей за обраний день. При необхідності календар можна сховати. Для початку роботи зі звітом необхідно у випадаючому списку вибрати його тип. Додаток підтримує 4 види звітів: активність водія, порушення режиму, графік активності та щоденна активність. Звіт активності водія має вигляд таблиці, яка містить наступні дані: дату активності, пробіг, відстань, яку водій проїхав за добу, час початку активності, корисну активність, тривалість водіння, тривалість роботи, тривалість резерву, а також тривалість відпочинку. Порушення режиму представляє собою таблицю, в якій відображаються час і дата початку порушення, тип порушення, його короткий опис, а також ступінь значущості. Графік активності представлений у вигляді таблиці, в якій кожна доба обраного проміжку часу розбита по годинам та показана тривалість кожного типу активності за день. На шкалі часу кольоровим індикатором відмічаються відповідні види активностей водія. Якщо натиснути на дату, з'являється таблиця з детальною інформацією за добу. Щоденна активність – це таблиця, в якій по кожній даті обраного проміжку часу встановлена схема активності, а також вказані такі параметри, як час активності, час водіння та пробіг. Також є можливість передачі даних з тахографа в систему моніторингу в режимі онлайн, без потреби зчитувати та завантажувати ddd файл. Ось так це виглядає в системі. Зняття ddd файлу є обов'язковою умовою дотримання європейського та українського законодавства, недотримання яких карається штрафом. Тому для зняття відмітки з тахографа необхідно виконати дії, які були описані в цьому відео. На цьому ми завершуємо наше знайомство з програмою. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.